Брати і сестри, слава Богу! Маємо гарний час, прийшовши на це місце, прийшовши перед Боже лице, прийшовши в присутність Божу. І я вірю, на цьому місці сьогодні буде говорити Господь. Як важливо нам сьогодні почути це слово, яке сьогодні буде говорити до наших сердець Господь. І як важливо не тільки почути нам це слово, а й зрозуміти, що Господь хоче сьогодні сказати в твоє і моє серце. Я хотів би сьогодні коротко поділитися тими думками, які, вірю, Господь мені поклав на серце. І перше місце, яке я буду читати, це записано книга пророка Єзекіїля, двадцять четвертий розділ, шостий віршик. Книга пророка Єзекіїля, двадцять чотири, шість. Тому так, тому так Господь Бог промовляє: «Горе місту цьому душогубному котлові, що іржа його в ньому, і що його іржа не сходить із нього». До цього місця. Тут Господь звертається до одного міста і порівнює тих людей, які проживають, порівнює їх до цього котла і каже такі слова. Каже, горе місту цьому, і порівнює до цього котла і каже, що в цьому котлі є іржа всередині ньому. І, можливо, цей котел, він зверху мав гарний вигляд, можливо, гарно виглядав, можливо, він навіть блистів цей котел, але всередині в ньому там була іржа, всередині була ця нечистість. І десь Бог каже такі слова до цього міста, каже, горе місту цьому. Каже, зверху ніби все добре, можливо, виглядало, але всередині там була іржа, всередині там було те недобре, всередині була ця нечистота. І знаєте, коли я десь роздумував над цим місцем Писання, десь Бог проговорив до мене інше місце Писання, яке є записане в Євангелії від Матвія, двадцять третій розділ з двадцять сьомого віршика. Є написані такі слова: «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що подібні до гробів побілих, які гарними зверху здаються, а всередині повні трупних кісток та всякої нечистоти. Так і ви назовні здаєтеся людям за праведних, а всередині повні лицемірства та беззаконня». В цьому місці Ісус, Він звертається до тих книжників і до фарисеїв, Він порівнює їх до гробів побілених і каже, ніби зверху ви маєте гарний вигляд, ніби ви побілені, ніби маєте гарний вигляд, але всередині ви повні мертвечини, всередині ви повні мертвих кісток. І каже, ви людям ніби здаєтеся за праведних, людям здається за праведних, за святих людей, але всередині ви повні лицемірства і беззаконня. Знаєте, ці дві ситуації, про які я прочитав, перше місце, це Бог говорить до міста одного, до людей, Він говорить і порівнює це місто до, до цього іржавого котла, і він каже, можливо, зверху є гарний вигляд, можливо, зверху був все добре, гарно виглядало, але всередині цього котла була іржа, і там написані такі слова, що ця іржа, вона не сходить із нього. Цей котел, можливо, зверху мав гарний вигляд, але середина вона була його занечищена.
І наступне місце я прочитав, це було про книжників і фарисеїв. І десь Ісус їх до них говорить і порівнює їх до цих гробів побілених. І каже, ви людям ніби здається за праведних, ви маєте гарний вигляд, але, каже, всередині ви повні беззаконня і лицемірства. І знаєте, ці люди, книжники і фарисеї, вони гарно вдягалися, вони виходили в місто, вони виходили серед людей, вони гарно ходили, вони брали закона, вони читали закона, і людям вони здавалися за святих людей. Але їхню середину, можливо, люди не бачили, бачили верхній вигляд. І люди казали, що все добре, мають гарний вигляд, вони праведні, вони святі люди, але середину їхню бачив Господь. Середину їхню бачив Господь, і Він звертається до них і каже, лицеміри. І каже до них, лицеміри, ви повні беззаконня, ви повні лицемірстві, ваші, вашій внутрішності, вашій всередині є неугодне, неугодне є для Бога. І знаєте, ці люди, вони гарно дбали про свою зовнішність. І як багато в теперішній час християн, вони собі взяли за приклад цих фарисеїв і книжників. Вони десь взяли собі за приклад і дбають про цю зовнішній вигляд свій, дбають, як би то гарно виглядати перед людьми, дбають, як що люди скажуть, але як внутрішність їхню вони свою занедбали. І знаєте, Бог останнім часом Господь говорить до церкви своєї, я замічав, Бог говорить через проповіді, через пророцтво, десь говорить, говорить до церкви своєї, турбує до народу свого і каже, казав, що е, десь вони, як ці книжники і фарисеї, вони десь дбають про свою зовнішність, а їхня внутрішність, вона сьогодні є занедбана, а їхня внутрішність, вона сьогодні є в нечистоті, їхня внутрішність є те, що є Богові неугодно. І сьогодні багато серед християн воно є, воно є сьогодні, але Господь, Він хоче трудитися над церквою своєю, Господь, Він хоче очищати свою церкву, тому що ми, брати і сестри, ми війшли в остатній час, як ми сьогодні зранку чули, і ми чули, що ми живемо в остатній час, ми проживаємо перед приходом Господнім. І знаєте, можливо, часто це слово, воно звучить в останній час цієї кафедри, але як порою ми вже привикли до цього слова і не сприймаємо його з серйозністю, брати і сестри, але в цей час він є остатній, якщо так на хвилинку задуматись, а якщо сьогодні прийде Господь, якщо на цю землю сьогодні прийде Господь, яким я сьогодні предстану перед Богом. І знаєте, ми співаємо таку пісню, з чим пристану перед Богом, як той день прийде. Я хотів би, щоб ми сьогодні задали собі питання, який я пристану перед Богом, коли Господь прийде на цю землю. Якщо сьогодні Господь прийде, яким я пристану перед Ним? Можливо, сьогодні моя зовнішність, вона свідчить, що я праведна людина. Можливо, моя зовнішність сьогодні показує, що я свята людина. І це, можливо, люди бачать. І ти сьогодні, можливо, перед людьми ти можеш гарно показати, що ти святий, що ти праведний, але твою внутрішність сьогодні бачить Господь. Твою зовнішність можуть бачити люди, але вони не бачать твоєї внутрішності, але внутрішність сьогодні бачить Бог. Як Він бачив тих людей, до яких говорив, порівнюючи їх до цього котла, всередині якого була ця нечистота, іржа, він бачить тебе так само, як бачив книжників, фарисеїв, які, як казав до них, що вони лицеміри, що всередині їхньому є беззаконня і лицемірство. Людям вони, можливо, здавалися за праведних, але їхню внутрішність бачив Господь. І так сьогодні Він бачить і твою внутрішність, і мою. І знаєте, Він сьогодні хоче трудитися над своєю церквою, Він сьогодні хоче очищати свою церкву, Він сьогодні хоче освячувати свою церкву, тому що, брати і сестри, є над чим трудитися, є над чим Господь, Він хоче трудитися, тому що як порою ми недосконалі, як порою в нашому житті є внутрішності нашій багато того, що є невгодно Йому, як порою є ця нечистота, і порою, як в цьому котлі, як ця іржа, вона десь осіла в нас всередині, і люди, можливо, не бачать, люди, можливо, бачать нашу тільки праведність, зовнішність нашу, але бачить внутрішність нашу Господь. І Він сьогодні хоче очищати нас і освячувати, тому що Він знає, що туди в небо нічого нечисте не війде, туди в небо тільки війдуть ті, які будуть без п'ятна і порока. Тому Він сьогодні хоче трудитися над церквою своєю. І ми читали Єзекіїля, ми читали двадцять четвертий розділ, ми читали шостий віршик і наступні слова. Я хочу цей самий розділ прочитати з дев'ятого віршика. Є записані такі слова. Тому так Господь Бог промовляє: горе місту цьому душогубному, збільшу огнище і я. Підклади до дров, розпали цей огонь, довари м'ясо і вилий розсіл, а кості хай спалені будуть. І постав його порожнім на вугілля його, щоб він розігрівся, і щоб мідь його розпалилась, і щоб розтопилась у ньому нечистість його, і щоб іржа його зникла. Тут Господь, він далі починає говорити про цього котла, порівнюючи його до цього міста. Він говорить такі слова, каже, збільшу огнище і я. Каже, збільшу огнище і я, і каже, поклади його, постав туди в цей вогонь, на це вугілля, каже, постав туди. Для чого? Щоб написані такі слова, щоб мідь його розпалилась, і щоб розтопилась у ньому нечистість його, і щоб іржа його зникла. Каже, збільшу огнище і я, і каже, поставлю його цього мідяного, поставлю його туди, цього котла, туди всередину цього огня, поставлю на це вугілля, щоб очистити, щоб освятити, щоб цей вогонь, в який я його буду ставити, щоб він випалив цю іржу з внутрішності його. Каже, збільшу огнище і я. І знаєте, коли так роздумував над цим місцем, десь Бог проговорив до мене іншим місцем з Писання, яке є записане книга пророка Захарії, тринадцятий розділ, дев'ятий віршик. Книга пророка Захарії тринадцять дев'ять. Є записані такі слова. І цю третю частину веду на огонь, і очищу їх, як очищається срібло, і їх випробую, як випробовується оте золото. Він кликати буде імення моє, і я йому відповім. І скажу, це народ мій, а він скаже, Господь, то мій Бог.
Тут Бог говорить такі слова і каже, цю третю частину веду на огонь. І каже, цю третю частину я буду водити на огонь свого народа, своїх дітей я буду вести на огонь. І, можливо, задаєшся питанням, можна задаватися питанням: Боже, а хіба ти не любиш народа свого? Хіба ти не любиш дітей своїх? Хіба тобі приємно дивитися, коли твої діти, вони страдають? Хіба тобі приємно дивитися, коли на їхніх очах сльози течуть? Хіба тобі приємно таке бачити? Але Господь каже, цю третю частину я буду водити на огонь. Я буду водити на огонь своїх дітей, я буду водити на огонь свій народ, тому що я не, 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 не люблю народ свій, а я навпаки люблю його, а я навпаки розумію, що в небо туди нічого нечисте не війде, і як потрібно очистити народ, і як потрібно освятити народ. Каже, я освячу їх, як оте золото, і я випробую їх, як оте золото. Каже, я буду водити на огонь, тому що я знаю, що туди в небо нічого нечисте не війде, тому що я люблю народа свого. Бог говорить, Він любить народа свого, і Він буде проводити через ті обставини, Він буде проводити через цей огонь, щоб випалити з внутрішності нашої все недобре, все неугодне, що є в внутрішності нашій, все неугодне десь ця іржа, Він буде десь випалювати цю іржу і каже, я буду водити народа свого на огонь. І знаєте, Він хоче працювати над народом своїм, Він хоче працювати над тобою, наді мною, бо є над чим працювати. І це ще не все, брати і сестри. Він хоче працювати, але вибір є за нами. Але вибір є за нами, Він не буде вриватися в твоє життя, Він не буде вриватися в, до тебе і до мене. Він сьогодні стоїть, Він сьогодні стоїть і стукає при дверях твого серця. І Він хоче, щоб ти, щоб ти відчинив йому двері і сказав: Боже, працюй наді мною, Боже, освячуй мене, Боже, очищай мене. І як важливо сьогодні десь відкликнутися на цей поклик, як важливо сьогодні впустити Ісуса в своє серце і сказати: Боже, працюй наді мною. Як порою ми хочемо жити, брати і сестри, цим двоєдушним життям, як порою ми хочемо жити десь скакаючи на цих двох галузках, бо там добре, і в світі добре, і в церкву хочеться, але так, брати і сестри, не може бути, бо потрібно вибрати між одним, і як написано, каже, або ви будете служити одному, або виберете іншого. Господь, Він сьогодні хоче працювати над нами, Господь, Він хоче трудитися над нами, але якщо ми сьогодні не дамо Йому цієї можливості, то нічого з цього не вийде, брати і сестри. Я хотів, щоб Бог мені десь показав приклада з письма. І знаєте, Бог мені проговорив серце моє за одного чоловіка, про якого сказано в Новому Заповіті, це Юда Іскаріотський. Ви знаєте, він міг похвалитися тим, що він мав велику близькість з Ісусом. Він міг похвалитися тим, що він робив ці всі справи, що робили інші апостоли. Він ходив з іншими апостолами, він робив всі чуда, як робили інші апостоли. Але ми знаємо, який його кінець був. Ми знаємо, що сталося і яка печальна історія в кінці була.
І, брати і сестри, я думаю, не раз, не раз Господь Він хотів трудитися над ним, не раз Господь хотів і посилав, можливо, обставини в його життя, щоб очистити, щоб випалити з внутрішності його цю всю нечистоту, щоб випалити десь цю любов до тих грошей, щоб випалити десь ці інші гріхи, які були в його житті. Він хотів трудитися, я десь переконаний в цьому, але цього не сталося, брати і сестри. Чому? Тому що він десь не дозволив і десь. Коли я згадую цю історію, переді мною стоїть цей наступний вірш з книги пророка Єзекіїля, двадцять четвертий розділ, тринадцятий, дванадцятий вірш, є написані такі слова. Книга пророка Єзекіїля, двадцять чотири, дванадцять. «Увесь труд надармо пішов, і не зійшла з нього його велика іржа, вогонь його з іржею. У твоїй нечистоті є розпуста, за те, що я чистив тебе, але чистим не став ти». Є написані такі слова: увесь труд надармо пішов. Десь Бог говорить до цього народу і каже, увесь труд надармо пішов, каже, за те, що я чистив тебе, але чистим ти не став. Я хотів випалити цю іржу з тебе, але ти не дав це зробити. І коли я згадую про Юду Іскаріотського, він ходив з Ісусом, Господь десь хотів над ним трудитися, але цього десь не сталося, цього десь не сталося, він не очистився, він не освятився. І переді мною стоять ці слова, брати і сестри, увесь труд надармо пішов, і каже, не зійшла з нього його велика іржа. Десь Господь Він хотів трудитися над ним, але цього не сталося, брати і сестри. І це страшні слова, страшні слова почути від Бога, ці слова, увесь труд надармо пішов. І як би не хотілося, прийшовши в небо туди, почути ці слова, коли Господь скаже тобі і мені, увесь труд надармо пішов. Як би не хотілося почути ці страшні слова від Господа до нас, як би не хотілося це почути, але як би хотілося почути слова «Війди, вірний раб, в радості Пана свого». Тому Господь нам дарує прекрасний час і прекрасну можливість, коли ми можемо десь робити над собою оцінку, коли ми можемо десь запросити Ісуса в наше життя, Господа, щоб Він трудився над нами, тому що Він хоче трудитися над нами, тому що Він хоче очищати нас, тому що Він хоче освячувати нас. І Він сьогодні стоїть біля твого і мого серця, Він сьогодні стукає, і Він сьогодні говорить тихим голосом в твоє і моє серце: впусти мене, я хочу сьогодні трудитися над тобою, я хочу сьогодні освячувати тебе, я хочу сьогодні очищати тебе. І сьогодні, можливо, можливо, буде боляче для тіла, можливо, сьогодні буде проходити ці обставини боляче, можливо, не раз буде пекти, тіло буде недобре, але сьогодні твій внутрішній духовний чоловік, він буде радіти, тому що близькість Бога для нього добро. І Господь сьогодні, Він стукає в твоє і моє серце, Він сьогодні говорить до тебе: я хочу трудитися над тобою, я хочу очищати церкву свою, тому що я знаю, що нічого нечисте в небо не війде, а війде тільки та, та людина, та людина війде тільки, яка буде без порока, яка буде без п'ятна. А Господь сьогодні хоче трудитися над тобою, тому що Він хоче сьогодні, хто є на цьому місці, Він хоче, щоб ми всі разом ми були в небі, Він хоче, щоб ми всі разом стояли перед Його лицем, ми славили Його вічності. Він хоче сьогодні, і як важливо сьогодні нам зробити вибір, брати і сестри, Можливо, сьогодні хватить скакати на двох галузках, можливо, сьогодні потрібно зробити тверде рішення. Господи, я сьогодні піду для Тебе, я віддам сьогодні своє життя повністю на служіння для Тебе. Я сьогодні не буду заглядати в цей світ. Можливо, сьогодні цей світ буде пропонувати вигідні пропозиції. Можливо, сьогодні він буде манити мене, але я сьогодні, Боже, хочу взір свій піднімати в небо. Я сьогодні хочу піднімати взір свій до Тебе. Я сьогодні хочу пробувати в святості. Я сьогодні хочу в присутності пробувати. Сьогодні, брати і сестри, сьогодні потрібно зробити вибір. Ми чуємо останній час, сьогодні прийшов. Ми сьогодні живемо в цей останній час, і ми не знаємо коли, але сьогодні вже чути, як Господь, Він сьогодні Він буде приходити на цю землю, і як важливо нам бути в правильному стані, і як важливо нам сьогодні предстояти перед Ним в правильному стані. Тому, що, тому я хочу сьогодні, щоб ми зараз молилися, брати і сестри. Ми прийшли перед Ним такі, які ми є. Ми сьогодні десь не скривали, ми перед людьми можемо скрити, брати і сестри. Ми перед людьми можемо прикритися служінням, ми перед людьми можемо прикритися тим, що ми в хорі співаємо, тим, що ми виходимо за цю кафедру, ми проповідуємо, ми вірші розказуємо. Ми перед людьми можемо прикритися, яку ми косинку вдінемо, чи яку ми вдінемо сорочку, з яким коміром, брати і сестри. Ми перед людьми можемо прикритися, але Бог знає нашу внутрішність, і Він знає, що в нашій середині, а перед Богом сьогодні не прикриєшся. Бог знає, що в твоєму внутрі сьогодні, Бог знає, що в твоїх думках сьогодні. І Він сьогодні хоче, щоб ми сьогодні пристали перед Ним, такі, які ми є. Ми ж сьогодні молилися до Нього і сказали: Боже, я сьогодні хочу, щоб Ти війшов в моє життя, я сьогодні хочу, щоб Ти війшов в моє серце, щоб Ти трудився наді мною. Боже, сьогодні очищай мене, освячуй. І, можливо, прийдеться проходити нелегкий час, можливо, прийдеться проходити через цей огонь, але я буду з тобою, і Бог буде провадити тебе. Я хочу, щоб ми зараз приклонили свої коліна і молилися до Нього. Амінь.